Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі оте суділось діло, щоб виявило твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи й душу, й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю. Задарма в слові твоєму іскряться і сила, і м'якість, дотип і потуга, і все, чим може вгору дух підняться. Задарма в твоїй пісні ллється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надії втіхи світляная смуга. О ні, ні самі сльози і зітхання тобі судились, вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання. О, якби хвилю вдать, щоб слово слуха, і слово вдать, щоб хвилю ту блаженну здоровлю і вогнем живущим буха. О, якби пісню дать, палку відхненну, щоб мільйони порива з собою, окрилює, веде на путь спасенну, якби та нам знесиленим журбою, роздертим сумнівами, битим стидом, не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хозяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. Приймеш цей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток слізьми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний.